Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець, і я радий вітати вас на уроці фізики. Тема нашого уроку – закон Джоуля-Ленца, електронагрівальні прилади. Усі ми добре знаємо, що під час нагрівання води в електрочайнику, прасування білизни, припаювання деталі електричним паяльником, приготування їжі на електричній плиті або обігрівання кімнати електричним обігрівачем використовують теплоту, що виділяється під час протікання струму, тобто використовують теплову властивість електричного струму. Цілком логічно постає питання, як саме визначають ці теплові властивості? Яка їхня природа і що спричиняє появу тепла в провіднику? Коли в провіднику тече струм, то вільні електрони рухаються під дією електричного поля. Електрони в металах зіштовхуються з йонами, що містяться у вузлах кристалічної ґратки. Йони в електролітах з іншими йонами, атомами або молекулами і передають їм частину своєї енергії. Внаслідок цього середня швидкість теплового руху частинок речовини збільшується і провідник нагрівається. Теплову дію струму в нерухомих металічних провідниках вивчали англійський фізик Джеймс Джоуль і російський фізик Емілій Ленц. За допомогою дослідів, незалежно один від одного, вони дійшли однакового висновку. Кількість теплоти, яка виділяється в провіднику внаслідок проходження струму, прямо пропорційна квадрату сили струму, опору провідника і часу проходження струму. Такий висновок дістав назву закону Джоуля-Ленца. Q дорівнює I в квадраті помножити на R помножити на T, де Q – кількість теплоти, яка виділяється провідником зі струмом, I – сила струму у провіднику, R – опір провідника і T – час проходження струму. Доволі часто в електричних колах відомою є напруга, а не сила струму. Тоді, щоб визначити силу струму, використовують закон Ома. Тепер виконаймо перетворення для закону Джоуля-Ленца. Спростивши вираз, отримуємо формулу Q дорівнює U в квадраті поділити на R і помножити на T. Також закон Джоуля-Ленца можна записати у вигляді Q дорівнює I помножити на U і помножити на T. Пам'ятайте, що формулами, які описують закон Джоуля-Ленца, можна користуватися тільки в разі, коли вся електрична енергія витрачається на нагрівання. За наявності на ділянці кола споживачів енергії, в яких виконується механічна робота або відбуваються хімічні реакції, під час обчислення роботи електричного струму потрібно користуватися складнішими формулами, що враховують усю сукупність явищ. Але яке в тому практичне значення і чи є воно взагалі? А вже ж є. Теплову дію струму використовують у різних електронагрівальних пристроях – прасках, електроплитах, чайниках, електричних камінах тощо. Основною частиною будь-якого електронагрівника є нагрівальний елемент. За законом Джоуля-Ленца, кількість теплоти, що виділяється в нагрівальному елементі, обчислюється за формулою Q дорівнює I в квадраті помножити на R помножити на T. Отже, змінюючи час нагрівання або силу струму в нагрівальному елементі, регулюють температуру нагрівника. Побутові прилади, споживачі електричного струму, як от праска, електроплита чи електрочайник, розраховані на однакову робочу напругу 220 вольт. Тому в електромережу квартири їх вмикають паралельно. Якщо увімкнути відразу кілька потужних споживачів, то загальний опір кола суттєво зменшиться. Відповідно, сила струму в колі значно збільшиться. Це може зумовити нагрівання проводів, пошкодження ізоляції провідників і як наслідок виникає коротке замикання. Внаслідок короткого замикання різко зростає сила струму в колі. Щоб запобігти протіканню занадто великого струму в колі, внаслідок якого може розпочатися пожежа, а також не допустити псування споживачів електричної енергії під час небезпечного збільшення сили струму, використовують запобіжники. Запобіжники – пристрої, які розмикають коло, якщо сила струму в ньому перевищує задане значення. Прикладом таких пристроїв є автоматичні запобіжники. Такі пристрої можна часто зустріти у наших будинках. Їхнє основне завдання – забезпечувати захист електромережі від перевантажень. Робоча частина автоматичного запобіжника – пластина із двох металів, які по-різному розширюються при зміні температури. У разі збільшення сили струму понад норму біметалева пластина вигинається, в результаті чого коло розмикається. Після охолодження запобіжник знову повертають у робочий стан. В електроніці та радіотехніці для захисту від перевантажень та коротких замикань застосовують плавкі запобіжники. Уздовж осі скляної трубочки із металевими наконечниками натягнуто тонкий дріт легкоплавкого матеріалу. У разі перевищення допустимої сили струму, що проходить через запобіжник, дріт плавиться і розмикає електричне коло. Зауважмо, що у разі спрацювання такого запобіжника повторне його використання неможливе. Розгляньмо приклад. На екрані зображено звичайний кімнатний обігрівач. Яка кількість теплоти виділиться протягом години за сили струму 2 А, якщо опір спіралі дорівнює 25 Ом?
Запишімо умову задачі. Дано: час роботи обігрівача дорівнює 1 година. В системних одиницях це 3600 секунд. Опір R дорівнює 25 Ом. Сила струму І дорівнює 2 ампери. Для того, щоб визначити кількість теплоти, що виділиться внаслідок нагрівання спіралі обігрівача, скористаймося законом Джоуля-Ленца. Запишімо формулу. Q дорівнює I в квадраті помножити на R помножити на T. Підставте значення величин у вираз і виконайте обчислення. Отримуємо відповідь 360 тисяч джоулів. Задля зручності запису відповіді скористаймося кратними одиницями і запишімо це як 360 кілоджоулів. А у мене на сьогодні все. Не забудьте пройти тест та переглянути конспект до уроку. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до нових зустрічей на уроках фізики!